Відповідальність. Матвія тринадцятий розділ з третього віршика. І багато навчав він їх притчами, кажучи: ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та й повиздзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, а коріння не мавши, посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю, і зродили одне в сто раз, друге в шістдесят, а третє в тридцятеро. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І учні його приступили і сказали до нього: чому притчами ти промовляєш до них? А він відповів і промовив: тому що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, їм же не дано. Бо хто має, то дасться йому та додасться, хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячися, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. І над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами вони і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернути, щоб я уздоровив їх. Ісус каже тут про те, що Він прикладає всі зусилля для того, щоб спасти людей. Одні легко приймають. Апостолам каже, дано, відкрито їм. В них відкриті серця, тому й дано. А інші люди зажмурили очі, закрили вуха, не хочуть слухати, не хочуть зрозуміти, щоб спастись. Нижче Ісус виясняє значення цієї притчі. Нам зовсім не важко розібратися у цьому слові. Сіяч – Ісус, зерно – Слово Боже. І є чотири категорії сердець. Перша категорія – ті, що при дорозі. Слухають, не розуміють. Вкрав дьявол. Кам'янистий ґрунт – друга категорія. Не заглиблюються в слово, вірять взагалі. Їх легко переконати і не вірити, або налякати, і на цьому вони легко відступають. Їм навіть це не болить, тому що і коріння то немає у них. Третя категорія в тернах – люди, які розуміють.
Слово пустило навіть коріння, і його ніхто не висмикує. Є той, хто зацікавлений, щоб воно не виросло, і він розуміє, що коли буде висмикувати це коріння, людині буде боляче, тому шукається інший підхід, як не дати принести плода. Є зацікавлена сторона в цьому. Такій людині навіть може бути боляче позбавитись цього насіння. Зерно не розвивається, бо це не головне для такої людини. Є речі дорожчі, які і високі, і колючі, і про які треба подбати, щоб стати високим і незалежним, і колючим, щоб жити в безпеці. Як результат, зерно не вродило. Замість хліба на столі терен. Спробуй прожити з тереном на столі замість хліба. Доведеться весь час кривитися від терпких ягід та лікувати рани від колючок. Вибирає людина. Посіяна на добрій землі, проростає, дає плід. Люди з такими серцями мають сили йти по цьому життю, бо мають хліб на столі, мають силу, мають їжу, яка дає силу. У їхньому серці розростається царювання Бога і є віра в того, хто й дає все необхідне для життя і побожності. І, як сказав Ісус, хто має, тому додасться. Ісус тут вказує на три сторони діючих. Перша – Бог, який вчить людей бути щасливими через послух Його Слову і принципам дії Його царства. Сіє Слово в серця. Він не нав'язує, він сіє. Друга сторона – сатана, який робить все, щоб позбавити людей не тільки щастя на землі, але й майбутнього. Він сам позбавлений і майбутнього, і щастя, бо нечестивим немає спокою, написано в Біблії, так воно і є. І для нього немає спокою. Він заздрить, що людини є майбутнє, що в людини є той, хто дає це майбутнє, якого він позбавлений. Хотів побогувати, ну й побогував. І нам пересторога не бути богами. Методи Божі посіяти в серця своє слово і дати людям розуміння сенсу життя і навіть щастя на цій нещасній землі. По життю ми бачимо, скільки є багато людей, які не можуть наїстися, крадуть, махлюють, щось видумують, і весь час вони нещасні. То бояться відплати, то їм не хватає чогось, а Господь приніс слово своє, яке дає і майбутнє, і написано, що Бог дає все необхідне для життя і побожності. Диявол не може помішати Богові сіяти, але він винайшов метод, як губити людей. Він взявся за серця людські. Одні зробились твердими, як укатана дорога, бо по них багато протопталось людей і подій. Ці люди зададуть тобі питання типу «Куди Бог дивиться?» або «Що це за Бог, що дозволяє такому відбуватися?» І таких багато. Інші живуть за принципом «куди люди, туди й я», ну, куди вітер подує, бо для них думка людей про них важливіша за все.
Ще інші кажуть, я вірю в Бога, хожу в церкву і навіть читаю Біблію, все нормально. А насправді вони далекі від Царства Божого. У їхньому житті царює не Бог, а усе це земне, земні цінності. Так працює сатана. А Бог каже, що відповідальність за це спасіння залежить не тільки від нього, і не тільки від сатани, а залежить і від людини. А Бог каже, розорюйте цілину, робіть серця здатними прийняти насіння, щоб воно не лежало на поверхні, і щоб дощик, який випаде, щоб він не випарувався зразу, не став калюжами, а щоб він війшов у цей ґрунт розораний і послужив до того, щоб насіння проросло і принесло плід. Прийміть це слово і будете щасливі, бо мої наміри на добро вам, щоб дати вам майбутнє. Це ж написано у Біблії. Отже, розорювати – це справа людини, це наша відповідальність. Дати майбутнє – справа Бога. Це тільки людина може зм'якчити своє серце. Бог не розорить без людини. Бог зробить те, що людина не може, дасть сенс і майбутнє. І ті слова, що деякі люди кажуть, от, не всім дано, от тобі Бог дав, а мені Бог не дав, насправді це просто метод звинуватити Бога. Цією притчею Господь показав, що Він сіє слово для всіх, а от хто прийме, це залежить від людини. А щоб людина не прийняла, диявол робить усе. Дає якісь свої піклування про якесь майбутнє тут на землі. Це написано в російському обольщення багатства. Ну, дійсно, яке ж багатство, коли вмираєш, нічого не лишається. Нічого. Який прийшов без копійки, такий без копійки й підеш. А коли в житті царює Бог і царює Його Слово, Бог дає все потрібне для життя і благочестя. Що це значить? Потрібне для життя те, що ми можемо отут от жити, і матеріальна, і духовна підтримка. А для благочестя це слово перекладається не просто якась добра честь, благая честь, там багато було всяких думок раніше, але ж таки прийшло до висновку, що благочестя – це, це правильне поклоніння Богу, шанування Бога. І от для того, щоб ми не були язичниками, щоб ми не поклонялись мухам, як індійці, та ящіркам, Бог дав нам Слово своє і відкрився нам, щоб ми правильно поклонялися Богу живому, бо тільки Він дає життя, і тільки Він знає, як ввести нас в добре майбутнє і як провести нас через все це земне життя. Миру всім в серце і благословінь від Господа.